Громадяни катмандяни.
Я понимаю, зачем взяли психолога.
Добрий ранок. На жаль, є невтішні новини, але все під контролем.
Мы контролируем полностью всю ситуацию, пока мы здесь. Ну что ж, будем тут жить.
А мы что делаем?
Мы здесь живем. Где ты живешь? В Катманду.
Мне все нормально? Кукушка, кукушка.
Все нормально, никто никуда не летит.
А чого ви тут спите? Ви ж спали там в туалеті.
Да там дубарь дикий, там вообще нереально спать.
А вы тут на солнышке греетесь?
Ну.
По тебе мухи лазят, чувак.
А вот там, где туалет.
Вы в туалете спали?
Да.
Возле.
Круто. Дві хвилинки.
Короткий брифінг.
Вы меня хотите подставить в очередной раз? Ну идемте, уже ж один фиг. Давайте, давайте, мочите.
Да. Короткий брифінг.
Да? Отлично.
Щойно я розмовляв з пілотом літаку, з командиром екіпажа, і він підтвердив те, що літак не полагоджений, наразі він не може вилетіти, і гарантій, що це відбудеться в найближчі години, немає.
Коли це буде? Тому що людей залишилось дуже мало. Поляки, які вчора чекали в аеропорту, вже поїхали.
Це питання до Міністерства закордонних справ.
Залишився лише один поляк.
Я можу відповідати тільки за функції Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Наскільки відрядження було у ДСНС? На скільки днів?
Ми планували максимум 1,5 доби.
Тепер як? Ну, бо це наразі це виглядає як відпустка. Sorry, але це так виглядає.
Ну, ми повинні залишатися тут і вилітати разом з усіма.
О другій годині ночі.
Стадо гієн.
Да, шакали.
Хлопці, ну дивіться, ну що ми зараз будемо вам коментувати? Ну це просто, ну чесно. Мені сказав командир екіпажу, що прислали не ту деталь. От вам я говорю, от і вся сермяжна правда. І за сьогодні якийсь літак Мотор Січі везе ще одну деталь.
Сюди, да?
Я їм не вірю вже. Ну, він виконує якийсь спеціальний рейс і везе на борту цю деталь.
Ви розказували вчора ввечері схему, щоб всі писали, ніби там, навіть журналісти, заяви.
Для нас немає значення професія, стать, переконання релігійні. Нам головне громадянство і статус потерпілого. Якщо у нас такі звернення є, ми маємо можливості Міністерства закордонних справ надати таку допомогу. І така допомога буде надана.
Да. Кутєпов.
Надзвичайним повноваженим послу України в Республіці Індія Олександру Дмитровичу Шевченку, громадянина України Кутєпа, заява. Через дивовижно скрутне становище, в якому я несподівано опинився в Непалі, місто Катманду. Люб'язно прошу надати мені одноразову матеріальну допомогу проживання в... Ти написала в готелі, я готовий в наметі, але просто щоб не виганяли з двору. В тебе є гроші?
Да, уявляєш? Я щаслива людина.
Короче, наши ребята прислали не ту запчасть к самолету.
Не ту деталь. Я не летчик, к сожалению, и не техник. Я не знаю, где, как, что заводится, но вот такая вот ситуация, и мы говорим вам искренне, откровенно. А кто знает, кто не знает, этот вопрос точно не ко мне.
То есть мы сейчас будем лететь на самолете, на котором не знают, ту деталь ставить или нет.
Мы пока Не, пока там не будет стоять та деталь, он не взлетит, он просто не заводится.
Правильно или нет?
Да, вы знаете, у меня знакомый уже на Фейсбуке мне написал на стене, что снимается новое реалити-шоу «Дом консула 3». То есть уже...
А почему 3?
Ну, что первых две части я уже снял.
Да.
Ты?
Третий сезон уже пошел.
Бог помощь! Смачного!
Лови! Ура, ура! Залазь! Спасли!
Вы играете, что самолет прилетел?
Да! Самолет прилетел!
Ура!
Катманду!
Теж тим людям, які в такому становищі зараз. Прошу, хто зараз виїжджає, бере свої речі, виходить на дорогу, і там ми рахуємо цих людей. У нас є півгодини.
Прийнято рішення зафрахтувати чартерний рейс. З'явилася впевненість, і я думаю, що найближчим часом ми вже остаточно врегулюємо всі подробиці, і ви, Богдане, <laughs> також разом з нами дістанетесь додому. Я ж казав, скупой платить дважды. Ото, що я тобі...
Тобто вони не поставили нову деталь, яка тільки вилетіла
Вони вроді запустили двигун з старою деталю.
зі старою. Ага.
Да.
На якій ми сюди летіли?
Да.
Ох. П'ятий канал, еспресо Непалі. Непалі!
Прославился на всю Украину. Тебя ждет Украина. Уже
Укомплектовано, но не утрамбовано.
Ну не надо так кадр. Я там.
Бабу! Бабу! Катманду! I love you, Катманду! I love you, Катманду! I love you, Катманду! Катманду!